Сьогодні в випуску. Медіагрупа один плюс один Медіа спростувала фейк про закриття ві- провайдера Viasat. Проект «Оскар». Хто вестиме проект? Докладніше у випуску дізнаємось, хто буде вести і коли буде е, шоу. На Радіо Культура стартував проект «Стійкі». І про що там будуть обговорювати? І з ким спільний проект? Докладніше у випуску. Група один плюс один не має наміру закривати платформу Viasat. Це не буд-, це не відбудеться в ли-, в липні, ні в найближчому перспективі. Ні в найближчій безпер-, перспективі. Група один плюс один спростувала інформацію про можливе закриття супутникової платформи Viasat. Про це в коментарі детектору медіа сказав, сказали в прес-службі медіагрупи. Інформацію про можливе закриття медіагрупи, ой, закриття платформи опублікувала на одному з анонімних телеграм-каналів, де час від часу пишуть про індустрію, є циклов-, цілковитою фейковою, працює і продовжує забезпечувати якісними послугами користувачів супутникового зв'язку по всій Україні. І мова про закриття ні в липні, ні в найближчій перспективі не йде. Якщо, до, до слова, ані, до слова, тільки, як тільки ми дізналися про цей фейк, одразу написали на, на службу зворотнього зв'язку, що зазначено в цьому каналі. Проте наше повідомлення проігнорували, відповіли у прес-службі один плюс один. Нагадаємо, Viasat є єдиним легальним супутниковим провайдером технологія ді ті ейч і, і юридична особа ТОВ Vision ті бі. Після закриття медіагрупи Ріната Ахметова про припинення роботи Екстра ті ві компанія залишилась одна в цій, цій ніші на ринку. Зараз її база становить вісімдесят дев'ять тисяч сто тридцять сім користувачів. Супутниковий провайдер є партнерським, е, партнерським проектом медіагрупи один плюс один. У дві тисячі двадцять третьому році компанія мала дев'яносто два з половиною сімсот, мала дев'яносто два тисячі сімсот два абоненти.
Ілля Шепель спеціально для, детек... для новин медіа на YouTube-каналі "Українець" та інтернет-телеканалі Т В Шеп. Ахтем Сеітабляєв вестиме церемонію вручення «Оскар» на Суспільне Культура. Про це повідомляється на корпоративному сайті Суспільного. У ніч з другого на третє березня на телеканалі Суспільне Культура втретє відбудеться ексклюзивна пряма трансляція церемонії вручення премії «Оскар». В Україні актор, сценарист, режисер Ахтем Сеітабляєв коментуватиме прямий ефір церемонії та вестиме перед шоу «Оскар дві тисячі двадцять п'ять. Український погляд». Розпочнеться у півночі. Трансляція Оскарівської премії доріжки наживо о першій тридцять за київським часом. Початок церемонії нагородження о другій нуль нуль. За словами Ахтема Сеітабляєва, коментувати церемонію дуже відповідальна та приємна місія і дуже драйвово, тому що це Оскар. Від церемонії вручення Оскара я очікую емоцій, бо кіно для мене в першу чергу це історії, які народжують емоції, історії, які змушують тебе замислитися, мріяти разом з, першо... з персонажами. Очікую всього того, що можна на- назвати постійним, постійним навчанням, тому що професія режисера, режисера, як і актора, точно не має меж. Тобі завжди буде чого, чого навчатися, тому що, тому я очікую емоцій, на надзвичайних історій і можливості знову і знову навчатися своїй прекрасній професії, поділився Ахтем Сеітабляєв. Нічну трансляцію на Суспільне Культура перекладатимуть синхронні перекладачі з багаторічним досвідом в Україні та міжнародними організаціями за кордоном, та, а також на кінофестивалях України Юрій Мазур та Людмила Дяченко. У прямому ефірі також працюватимуть Тетяна Журкова та Лада Соколюк, які забезпечуватимуть переклад жестовою мовою. Дивіться у ніч з другого на третє березня о двадцять першій нуль нуль на YouTube-каналі Суспільне Культура перед шоу «Оскар дві тисячі двадцять п'ять. Український погляд». На телеканалі Суспільне Культу... на телеканалі Суспільне Культура у півночі перед шоу «Оскар дві тисячі двадцять п'ять. Український погляд». О першій тридцять «Оскар дві тисячі двадцять п'ять. Червона доріжка». У другій ночі «Оскар дві тисячі двадцять п'ять. Церемонія нагородження». Повтор церемонії вручення премії «Оскар» можна буде переглянути на телеканалі Суспільна культура третього березня о двадцять першій нуль нуль та в неділю дев'ятого березня.
Зазначимо, дев'яносто сьома це дев'яносто сьома церемонія вручення премії «Оскар» відбудеться уночі з другого на третє березня у театрі Долбі у центрі Оваціон Холлівуд. Ведучим вперше буде лауреат премії Еммі, телеведучий, письменник, продюсер і комік Конан О'Брайен. Нагадаємо, що номінантів на премію «Оскар», що серед номінантів американсько-українсько-австралійський фільм про українських художників, про це, про цілінована війна, стрічка номінована у, у категорії документальний повнометражний фільм. Більше про номіновані, номіновані фільми на цьогорічну е, церемонію вручення премії «Оскар» читайте, дізнавайтесь, <laughs> підписуйтесь. Е, ясно. Новини медіа Ілля Шепель спеціально для YouTube каналу, YouTube каналу «Українець» та інтернет-телеканалу ТВ Шеп. На Радіо Культура стартував спільний із Нацгвардією України проект «Стійкі». Першим гостем студії герой, став Герой України, командир дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади ен ге у майор Віталій Литвин. двадцять четвертого лютого, у день третьої річниці повномасштабної війни, на Радіо Культура стартував із, спільний із Національною гвардією України проект «Стійкі». Про це йдеться у повідомленні Нацгвардії у Фейсбук. Це цикл розмов журналістки Тетяни Трощинської з військовослужбовцями службовцями та військовослужбовцями ен ге у про їхні, їхній досвід та психологічну стійкість в умовах війни. Серед них Герой України, офіцер та сержант, що стояв, що стали знаковими постатями відсічі російської агресії на тлі затяжної війни на виснаження Украї... Українці, як, як цивільні, так і військові, шукають психологічну опору, адже не лише на фронті, а і тилу. Ми живемо в умовах невизначеності, стикаємося з надзвичайними подіями і сильними стресами, йдеться в повідомленні. Першим, першим гостем студії став Герой України, командир дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади ен ге у майор Віталій Литвин. Гвардієць брав участь у бойових діях на початку АТО, тривалий час був командиром взводу, взводу розвідки спеціального призначення. Планував І виконував разом із, із, зі своїми бійцями дуже складні операції, які потребують великої психологічної стійкості. На їхню думку, шлях до боротьби, до боротьби всього, усього нашого народу, почав, що почався задовго до дві тисячі двадцять другого року, не повинен припиняти через примарні надії на мир із агресивною Росією. Треба бути готовими до, до того, що наш ворог у, у, існуватиме поруч завжди. Поки українці думають, що про дати завершення війни чи залиш за затишшя на фронті, Росія планує дати захоплення наших міст. Нам слід навчи, навчитися жити і шанувати своїх героїв і боротися незалежно від дат і політичних постатей інших держав, підкреслив Віталій Литвин. За словами офіцера, стійкість України – це, це зокрема, протидія зросійщенню наших дітей. Вони повинні знати свою історію, споживати український культурний продукт. Крім того, з юного віку українці мають опанувати сучасні технології та основи першої медичної допомоги, які дадуть їм змогу рятувати життя своє, своє і тих, хто поруч. Слухати повні інтерв'ю проекту «Стійкі» можна в ефірі Радіо Культура та форматі та форматі подкастів за посиланням. Нагадаємо, другий сезон проекту «Любов не минає» стартував проект, стартував на Радіо Культура. Ілля Шепель спеціально для дайджесту новин медіа на ютуб-каналі «Українець» та інтернет-телеканалу ті ві Шеп. Дивіться блоги на ютуб-каналі «Українець». Підписуйтесь на ютуб канал.